Мешканці будинку номер 76 по вулиці Кірова стверджують, що цієї зими мерзли, а за опалення платили чималі кошти. Тому певна частина людей прагне розірвати стосунки з комунальним підприємством теплозабезпечення раз і назавжди і перейти на автономне опалення.
Відключитися 100%, 100%, тому що у мене зроблений ремонт і зараз все поцвіло. Від потолка до підлоги. І що, починати знову ремонт?
Як ви хочете опалюватися?
Автономне свій котел поставити і грітися.
Я бы тоже хотела свое индивидуальное, а что ж, не разрешают ходить по судам потом. Не знаю, что, может быть, что-то раньше, дальше и будет.
Ці жінки мають однодумців серед сусідів, які також хочуть і мають кошти, аби перейти на автономне опалення. Проте решта сусідів, яких більше і які також не задоволені централізованим опаленням, можливо, і не проти, але не мають необхідної суми, аби дозволити собі розкіш опалюватись самостійно.
А кушать за что? А кусок мыла какого-то?
Вы не имеете возможности поставить
Не имею возможности, деточка, не имею.
Если получаешь копейки, какая возможность?
У нас в доме 60% пенсионеров. Вот можете представить, кто сможет это сделать?
Така ситуація призводить до конфлікту, адже відключатись від централізованої системи опалення відповідно до закону можна лише колективно – будинком або під'їздом. А це зводить шанси змінити комунальне тепло на індивідуальне до нуля.
Будинком дуже складно, тому що люди мають, бачите, не всі однакові статки. От, і це затягнеться, видно.
Якщо ваші сусіди прийдуть до вас і скажуть, що от ми всім під'їздом хочемо індивідуальне опалення ставити, ви підтримаєте їх чи ні?
Ну, нет. 10-20 человек индивидуальности, действительно, мы сами будем в этом страдать. Мы пенсионеры. И это, конечно, не пойдет. Это никуда, ни в какие уже рамки не будет.
Остання зима для багатьох городян стала останньою краплею. Люди вимагають змін, але побоюються, як би не стало ще гірше. Що ж робити, аби зрозуміти це і знайти спільне рішення, 4 червня відбудуться громадські слухання з даного приводу, куди запрошуються всі небайдужі. А до того часу заступник міського голови Леонід Якубовський проводить зустрічі з мешканцями багатоповерхових будинків, аби запросити їх на слухання та обговорити ситуацію, що склалась.
Я особисто хочу зрозуміти, що дійсно хочуть люди, для того, щоб міська влада могла прийняти правильне рішення. Але те рішення, яке люди хочуть. Тому які взагалі є варіанти, я вам опишу, а потім ми поспілкуємося.
Варіанти різні, наприклад, такий. Якщо громадськість не задовольняє законодавство України, відповідно до якого люди не мають права відключатись від централізованої системи в індивідуальному порядку, значить, необхідно змінювати закон, писати листи до Верховної Ради і вимагати цього. Або такий варіант – спробувати діяти в межах чинного законодавства. Якщо будинку або під'їзду вдасться об'єднатись навколо ідеї колективного переходу на індивідуальне опалення, значить, кожна квартира повинна знайти в середньому 30 тисяч гривень, стверджує Леонід Якубовський. І це зовсім не радує частину мешканців.
Ви що, люди з голоду подохнуть?
Я скажу, що я порахував, а що робити людині, це ви самі вирішуєте. Якщо ви поставите індивідуальне опалення, в індивідуальне опалення вам буде обходитися 1300 в місяць. Тобто ще дорожче. Для тепломереж газ 4 рази майже, ну там 3,5 дешевше. За рахунок цього централізоване опалення сьогодні стало набагато дешевше в порівнянні з індивідуальним.
Ще один варіант – не відмовлятись від послуг теплозабезпечення, а прийняти заходи, аби отримати від його послуг максимум, прочистити труби, якщо потрібно, замінити, утеплити оселю. Або можна взагалі відмовитись всім містом від теплозабезпечення. За словами Леоніда Якубовського, місцева влада підтримує будь-яке рішення громади, якщо воно буде одностайним.
Я вам хотів розказати, щоб ви розуміли, що це таке. Але повторюся ще раз, не вірте жодному слову всіх, хто що вам розказує. Перевірте всі слова. Перевірте, прорахуйте кожен свою квартиру, щоб ви знали, що ви будете платити так, що ви будете платити так, що вам обійдеться централізоване опалення, а що вам обійдеться, коли зробити, обкласти пінопластом, де ви виграєте. Але от єдине, що ви хочете, щоб ви зрозуміли, нічого не робивши, ви тільки програєте. Хочемо ми то чи не хочемо, але ми маємо щось робити із своїми будинками.
Мешканці задавали заступнику міського голови чимало питань, цікавились нюансами, десь знаходили порозуміння, десь сперечались. У результаті отримали інформацію для роздумів, аби до 4 червня вирішити, що ж для них краще. А рішення своє висловлять та обґрунтують на громадських слуханнях, які, нагадаємо, відбудуться 4 червня о 15 годині у міськвиконкомі.